Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Тема нашого сьогоднішнього заняття – виготовлення підставки із паперових трубочок для пано із фісташкової шкарлупки.
Підставку ми будемо робити з паперових трубочок. Для цього нам буде потрібно газетний папір, клей-карандаш, дерев'яна шпажка або в'язальна спиця. Газетний папір ми будемо розрізати на смужки шириною сім сантиметрів. Приступаємо до виготовлення трубочок. На край кожної смужки наносимо клей. Після цього від кута смужки скручуємо тонкі трубочки. Для їх скручення ми використовуємо дерев'яну шпажку або в'язальну спицю, як вам більше підходить. Нам треба накрутити тридцять шість трубочок. Далі склеїмо трубочки між собою по чотири штуки за допомогою клея олівця. Отримуємо смугу з чотирьох трубочок. Таких смуг нам знадобиться дев'ять штук. Тепер ми будемо викладати їх в певному порядку у вигляді ромба. Склеїмо між собою смужки у місці перетинання. Отриману заготовку можна пофарбувати у білий або світло-блакитний колір. Края її охайно обрізати. І на підставочку ми приклеїмо наше панно. Ось така у нас вийшла робота. Цю роботу постарайтеся виконати за два заняття. Всі запитання пишіть мені у Viber. Отож приступайте. Роботу виконуйте не поспішаючи, акуратно. Будь ласка, присилайте фото виконаних робіт мені у Viber.